Привіт! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат і сімейний медіатор. І поговоримо про найбільш типові питання при поділі майна подружжя. І останнє десяте питання. За час шлюбу подружжя придбали нерухомість за кордоном. Чи можна здійснити його поділ в Україні? Це найбільш типове питання з початку воєнних дій в Україні, оскільки багато хто виїхали за кордон, почали там проживати, наживати добро і почало з'являтися майно, нерухоме або, неру-, або рухоме. І зазвичай з цим питанням звертаються до нас, бо подружжя вирішує розлучатися, наприклад, в Україні і хочуть ділити майно в Україні. Однак виникає питання, що якщо майно фактично, фізично існує за кордоном, якщо це квартира, якщо це будинок, якщо це земельна ділянка, іншими словами, нерухомість, то український закон про міжнародне приватне право говорить, що в даному випадку діє виключна підсудність, і дане майно треба ділити в тій країні, в якій воно знаходиться. Зрозуміло, що можна ще перевірити, чи дійсно там те саме в двосторонніх договорах, конвенціях з цієї країни, але зазвичай це головне правило, яке застосовується, і дуже рідко можуть бути будь-які винятки. Тому, якщо ваше майно нерухоме знаходиться за кордоном, вам потрібен місцевий сімейний адвокат, який буде допомагати вам врегулювати цей спір або в судовому порядку, або в мирному договірному порядку. Якщо у вас залишились коментарі або запитання, залишайте їх під цим відео і приходьте до нас на консультацію. Ділити майно не страшно. З вами була Ганна Гаро. Не переключайтесь.